Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Сьогодні у випуску серйозна травма Педді Пімблетта. Мейвезер готовий підписати хижака могутнього Френсіса Нганну. Олександр Волкановський назвав Яїра Родрігеса одним із найнебезпечніших бійців. Андерсон Сільва чекає на свій бій реванш. Все це у сьогоднішньому випуску. Ну а перед тим, як ми почнемо, підпишись на канал та вдар двічку по лайку та дзвінку. Поїхали! Травма Педді Пімблетта набагато гірша, ніж всі думали. Педді Пімблетт може вибути аж до двадцять четвертого року. Легкий Баді нещодавно переніс операцію на гомілково-стопному суглобі після пошкоджень, отриманих під час його поєдинку, який він виграв одноголосним рішенням суддів над Джаредом Гордоном у рамках турніру U F C двісті вісімдесят два. Пряма мова. Мені довелося зробити операцію після мого останнього бою. В минулому бою я пошкодив ногу в першому раунді, приблизно в першу чи другу хвилину. Я завдав удар ногою та поранив її. Я відчував, що з нею щось не так, але продовжував поєдинок. Наприкінці бою я пам'ятаю, як я повернувся до медичної палати та сказав: «Guys, у мене болить нога». У мене з'явився набряк, та я не зміг його як слід розглянути, поки не повернувся додому. Потім насправді набряк спав, але я не знав, чи потрібна мені операція. Як виявилось, це було набагато гірше, ніж я думав. Мені довелося зробити операцію на внутрішніх і зовнішніх зв'язках ноги. Може так скластися, що буде ще шість тижнів на милицях. Хоча я вже був на них шість чи шість з половиною тижнів. В цілому буду щасливчиком, якщо буду битися цього року. двадцятивосьмирічний Пімблетт залишається без рейтингу з вагою в сто п'ятдесят п'ять фунтів. Гордон. Мене пограбували, про це всі знають. Зе Баді почав з рахунку чотири нуль в Octagon, але зіткнувся з сильною критикою за свою гру проти Гордона, яка, можливо, була неправильно оцінена суддями біля клітки. Питання в тому, чи будуть вболівальники все ще зацікавлені в потенційному матчі реванші до того часу, коли Пімблетт повернеться до тренувань. Money вирішують все. Флойд Майвезер готовий підписати потужного Френсіса Нганну, щоб зробити шум у суперважкій вазі. Багато людей у спільноті бойових видів спорту вважали, що колишній чемпіон U F C у важкій вазі Френсіс Нганну зробив велику й дорогу помилку, повернувшись спиною до Дани Уайта та компанії. За словами Уайта, Нганну ніколи не повернеться до лав U F C. Але ікона боксу та промоутер солодкої науки Флойд Майвезер каже: «Я хотів би підписати його в Mayweather Promotion. Він дуже досвідчений хлопець, він був неймовірним, судячи з яскравих моментів, які я міг тільки бачити в M M А.
Якщо він хоче битися з одним із найкращих хлопців у важкій вазі, він повинен це зробити. З його розміром, з його силою та могутністю все це може статися. Він потужний. З його силою та міцю він здатний зробити певного шуму у суперважкій вазі. Нганну також залицяється до Пе Еф Ел. тридцятишестирічний хижак не брав участі в змаганнях після того, як здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над Сірілом Ганом на U F C двісті сімдесят. Крім того, потужний камерунець закінчує реконструктивну операцію на коліні, яка може бути не такою перешкодою в боксі. Будемо сподіватися, що Нганну отримає свої гроші наперед. Олександр Волкановський назвав Яїра Родрігеса одним із найнебезпечніших бійців, з яким йому доводилося битися. Чемпіон у напівважкій вазі не сприймає тимчасового чемпіона легковажно, оскільки вони готуються до потужного бою в липні, щоб об'єднати титули у вазі до ста сорока п'яти фунтів. Олександр Волкановський повертається до бойових дій на U F C двісті дев'яносто восьмого липня проти Яїра Родрігеса. І хоча мало хто дає цьому яскравому нападнику багато шансів проти такого гравця, як Олександр Великий, сам Волкановський дуже серйозно ставиться до Ель Пантери. Я дивлюсь на нього як на справжнього претендента, ніби він небезпечний боєць. Він дійсно може бути одним із найнебезпечніших бійців, з яким я бився. На думку Волкановського, він бачить перемогу над Родрігесом, а потім забезпечує собі бій-реванш проти чемпіона в легкій вазі Іслама Махачева, бажано в Абу-Дабі. Очевидно, я планую виграти. І так, я знаю, що багато людей хочуть побачити той бій-реванш. І це був би чудовий бій. Тому давайте це зробимо. Let's go! Це може роздратувати кількох інших легковиків, які змагатимуться пізніше цього року за шанс побитися з Махачевим, який перебуває у вимушеній відпустці до змагань на U F C двісті дев'яносто чотири у жовтні. У колишнього чемпіона Андерсона Сільви залишається ще один бій зі змішаних єдиноборств у M M A. Павук востаннє вступав у Octagon Ultimate Fight Championship на U F C у ніч Хеллоуіна тридцять першого жовтня двадцятого року. На жаль, для культового бразильця він не зміг завершити цю главу своєї кар'єри на високій ноті, пострадавши від технічного нокауту у четвертому раунді від Урія Холла. Пізніше Сільва був звільнений з U F C і здавалося, що завершив кар'єру M M A.
приєднавши до світу професіонального боксу. Однак тепер ця мелодія змінилася, оскільки колишній володар середньої ваги сподівається на останній бій проти знайомого суперника на знайомій землі. Мені сорок вісім, і мені потрібно підготуватись до тренувань. Звичайно, я тренуюсь щодня. Так, абсолютно, я все ще хочу битися. Я намагаюсь провести свій останній бій у M M А в Японії, тому що я починав битися в Японії. Можливо, Хаято Сакурай, тому що Сакурай бився зі мною в Шуто. Я думаю, це хороший бій для нас. Побачимо. Сакурай, сорок сім років, зазнав своєї першої поразки в кар'єрі проти Сільви з рахунком вісімнадцять нуль два одноголосним рішенням суддів у серпні дві тисячі першого року. Це був лише восьмий бій у кар'єрі та сьома перемога Сільви, перш ніж він провів кілька боїв у Японії на рингу Pride. У дві тисячі шістнадцятому році Сакурай закінчив трирічну перерву, щоб дебютувати в бойовій федерації Rizin. Уродженець програв свій бій технічним нокаутом у другому раунді і з тих пір більше не бився. Останній тайм-аут Павука відбувся на боксерському рингу проти Джейка Пола в жовтні дві тисячі двадцятого року, де він програв одноголосним рішенням суддів. Ну а на цьому в мене все. Почуємось.